Цієї ночі окупанти обстріляли Нікополь Дніпропетровської області. За даними ОВА, люди не постраждали. Атакували Харківську, Херсонську та Запорізьку області. За останню добу ЗСУ мали успіх в районі Кліщіївки Донецької області, а також біля Вербового та Новопрокопівки з Запорізької області. Про це повідомляють у Генштабі. Також на Бахмутському напрямку росіяни безуспішно намагалися атакувати в районах Ягідного та Богданівки. А в Запорізькій області ЗСУ мали частковий успіх в районах Вербового та Новопрокопівки. Там вони витісняють противника із займаних позицій та закріплюються на досягнутих рубежах. Україна отримала від Сполучених Штатів Америки промислові 3D-принтери, за допомогою яких можна друкувати запчастини до військової техніки на полі бою. Про це заявив представник Пентагону. За словами представника міністерства, такі спеціальні 3D-принтери промислового рівня були доставлені в Україну в серпні, а вже минулого тижня українці завершили навчання по роботі з цими пристроями. Україна найближчим часом отримає понад 10 танків «Abrams», які передадуть Сполучені Штати. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов. Також чиновник повідомив, що танків буде більше, ніж про це повідомлялося раніше, і українські військові вже навчаються ними керувати. Росія може готуватися до атак на енергетику України взимку. Ймовірно, окупанти будуть застосовувати ракети, які виготовили цього року. Про це заявили у британській розвідці. Аналітики та експерти вважають, що цієї зими окупанти не зможуть залишити українців без світла. Але військові попереджають, що окупанти можуть готуватися до атак, зокрема, можуть використовувати шахеди. США хочуть збільшити виробництво артилерійських снарядів через війну в Україні. Про це заявив заступник міністра оборони країни-партнера. Так, за 2 роки планують збільшити щомісячне виробництво 155-міліметрових артилерійських снарядів.